Мабуть, очікувати те, що хтось приїде до Канади і їм тут сподобається у перший рік, два або навіть три, це просто нереальне очікування, або, як тут називають, unrealistic expectation. Тому що це ніколи не замінить вам батьківщину. Тут ніколи не буде стільки людей, у вас не буде тут ваших улюблених а, місць, як у вашому селі чи місті. Продукти харчування тут зовсім будуть завжди відчуватися по-різному. Культура серед людей зовсім інша. Тут гарні привітливі люди, вони тобі завжди посміхнуться і скажуть «привіт, як справи?». Але тут є свої нюанси. Хоча тобі посміхнуться і спитають, як у тебе справи, від тебе будуть очікувати, що ти скажеш «усе добре, а в тебе як?» І ніхто ніколи не розраховує на те, що ти скажеш, знаєш, мені сумно. А знаєш, я вже так задовбалася працювати. Люди тут нікому не розказують своїх проблем. І від цього канадці і самі по собі самотні. Тут досі, досить такий високий процент депресії та тривожних хвороб. Тому навіть якщо урахувати тільки ці фактори, треба розуміти, що це країна, де ми завжди будемо іммігрантами, навіть через багато років ми все одно ніколи не зможемо пропустити через себе те, що люди тут переживали у дев'яності, у двотисячні, коли ми переживали і маємо свій досвід життя у іншій країні. Ми виросли на іншій музиці, на зовсім інших фільмах, у нас зовсім інші цінності. І наш травматичний досвід українців пов'язаний зовсім з іншими світовими подіями в історії. Наша травма, яка передається від наших предків до нас, то, то є травма усіх війн, які відбувалися на території України, Голодомору, Другої світової війни. Люди в, в Північній Америці мають зовсім інший досвід, та ще й, окрім того, більша частина людей тут, у Онтаріо, наприклад, також є іммігранти з інших частин світу, і вони мають свій багаж, свою історії своєї країни. І їхня країна має свою травму. Наприклад, німці, вони Другу світову переживали зовсім по-іншому. Я, наприклад, мала такий досвід, працювала з психіатром, якому зараз вже під дев'яносто, він син когось, хто був на війні на стороні німців, і він все життя пройшов з такою, з таким відчуттям провини і відчуттям такого сорому за його предків, за його країну. І він переживає все зовсім по-іншому. У нас у всіх тут такий зовсім інший менталітет. І це трошки важко, коли в Україні у нас у всіх є суспільне минуле. Нам не треба один одному пояснювати, чому ми певним чином ставимося до хліба, чому ми певним чином обираємо те, що ми їмо, або як ми їмо. Так? Культура нашої а, кухні, культура того, як ми а, спілкуємося, як ми відмічаємо різні свята і наша гостинність. Це насправді є такі унікальні речі. Коли приїжджаєш в Канаду, ти бачиш, наскільки у інших культур та навіть у самих е, е, північних американців, яка, як вони себе поводять, коли вони у себе вдома. Тут не прийнято так до себе запрошувати в гості. Навіть різниця між канадцями та американцями. Коли американці приїжджають сюди в Канаду, вони дуже дивуються, тому що канадці не запрошують нікого на а, День подяки, оцей Thanksgiving Day, бо в Америці вони дуже так пишно то святкують і, звичайно, запрошують багато гостей, в той час як канадці, ну, не буду так підсумовувати, що всі, але я просто кажу вам те, як зі мною ділилися, ділилася викладач а, канадської робочої культури, її спостерігання. Це те, що тут їх ніхто, в її перший рік, американка приїхала до Канади, в її перший рік, що її здивувало, це те, що ніхто їх не запросив на святкування Дня подяки. І це при тому, що вона там не якась антисоціальна, або у неї там були проблеми на роботі. Це просто те, що е, тут є свої нюанси, і канадці такі, вони ближчі до британців, вони такі трошечки більш закриті, вони дуже такі е, ввічливі, завжди приємні, але ви ніколи не знаєте, що насправді <laughs> вони мають собі на думці. Мені дуже подобається <laughs> в українцях те, що у нас, в принципі, завжди написано на обличчі, що людина про тебе думає, і ми дуже такі прямі люди, як тут вони кажуть, ми такі direct, директні люди, і ці імпульси, імпульси поведінки мені перші роки було трошки важко стримати, трошки важко було нагадувати собі, що треба бути просто такою от приємною людиною і не обов'язково а, ділитися своїм настроєм з кимось ще. Для усіх мій настрій має бути чудовий або такий нейтрально приємний. Це щось таке, що просто треба в собі розвивати потихенечку за перші місяці чи роки в Канаді. Особливо це дуже швидко можна підхопити на роботі, коли спостерігаєш за тим, як працюють і поводять себе канадці. Все. Побачимося завтра.